Рік дві тисячі дванадцятий – ювілейний для прес-центру командування військово-морських сил Збройних сил України. двадцять років тому почався відлік новітньої історії українського війська, невід'ємною складовою якого є і вітчизняний флот. Саме тоді був сформований прес-центр військово-морських сил України, основним завданням якого стало інформування громадськості про життєдіяльність та розбудову військово-морських сил України. Це були складні роки становлення молодої самостійної держави. Не менш складними вони були і для офіцерів прес-центру. Прорив інформаційної блокади. Така задача була поставлена перед журналістами флотської інформаційної структури. Першим керівником щойно створеного прес-центру наказом командувача флоту було призначено капітана другого рангу Костянтина Іванко.
Існувала інформаційна блокада навкруг, навкруги розбудови флоту. Перші номери газети «Флот України» почали виходити. Ми зустрічали іноземних послів, іноземні засоби масової інформації, тому довести до всього світу, що є Україна і в Україні будується свій флот.
Одна друкарська машинка – подарунок зі Львова, небувала розкіш на той час факс, папір та, звісно, гостре перо. Такий невеликий арсенал журналістського озброєння дістався у спадок головному, так би мовити, ідеологу створення, розробнику усіх необхідних для появи прес-центру документів, тоді ще капітану третього рангу Миколі Савченку. Прийшовши на посаду керівника, Микола Олексійович вже мав багаторічний досвід у висвітленні життєдіяльності флоту. Ще в радянські часи служба в редакції газети «Флаг Родины», потім у прес-центрі Чорноморського флоту. Тож труднощі не тільки загартовують людину, а й надають безцінний життєвий досвід, переконаний Микола Савченко.
Дуже важливо було зробити прорив в інформаційному просторі, тобто українські структури СМІ ще не були розвинуті, як це було російські, і тому до нас дуже багато приїздило кореспондентів з-за кордону. Я одного разу підрахував, за рік у нас побувало тільки іноземних журналістів чотириста п'ятдесят. Тобто ми зробили якийсь прорив в інформаційний простір світу, тобто не просто там в Україні, а й світу. Це була добра підтримка. Я, я сподіваюся, що те, що ми зробили, якось склало думку про те, що відбувалося на Чорноморському флоті взагалі у світі.
За двадцять років існування прес-центру багато чого змінилося, втім постійним залишається його основне завдання – оперативне, достовірне та неупереджене інформування громадськості про заходи будівництва, розвитку та повсякденну діяльність військово-морських сил нашої держави. У жовтні дві тисячі десятого начальником прес-центру, прес-секретарем командування військово-морських сил Збройних сил України було призначено капітана першого рангу Олега Чубука. Це був вже другий прихід військового журналіста до флотської інформаційної структури, за плечима якого також газета Чорноморського флоту «Флаг Родины» і телерадіокомпанія «Бриз».
От ви мене запитали, коли цікавіше було працювати, в дев'яності роки або зараз? І знаєте, коли повертався сюди в прес-центр, я думав, що так цікаво вже працювати не буде. Тому що дев'яності роки це була якась романтика, це було, це було все зі словом вперше. Ми відчували, що історичні часи відбуваються, особливо коли дивишся на погляд, здійснюєш на це зверху, це дійсно була історія. Але ж і зараз не буває нецікавих часів. Просто, може, робота може бути некреативною, підхід до неї точніше. Адже і зараз флот займається дуже такими відповідальними справами.
дев'яності роки ознаменувалися новим етапом для вітчизняних збройних сил. У ті часи зусиллями прес-центру спільно з флотським виданням «Флот України» та телерадіоцентром «Бриз» була зруйнована інформаційна стіна, яка ніби відокремлювала український флот від громадськості. Влітку дев'яносто шостого пройшли перші оперативно-тактичні навчання військово-морських сил України «Море дев'яносто шість» під прапором Верховного головнокомандувача Збройних сил України. В навчаннях взяло участь десять кораблів військово-морських сил України, авіація та морська піхота. Такі навчання проводились молодим флотом вперше. Президент України високо оцінив професіоналізм командирів та майстерність особового складу флоту і видав указ про День військово-морських сил, призначений на перше серпня. В цьому ж році відбулася ще одна історична подія. Загін кораблів українських військово-морських сил у складі фрегата «Гетьман Сагайдачний» та великого десантного корабля «Костянтин Ольшанський» з підрозділом морської піхоти на борту здійснив перший трансатлантичний перехід до берегів США, порт міста Норфолк, учасником якого пощастило стати і Олегу Чубуку, який виконував обов'язки прес-секретаря командира походу. Про участь вітчизняного флоту наприкінці дев'яностих у міжнародних навчаннях серіях «Сі Бриз», «Кооператив Партнер», «Кооператив Оспрей», «Фарватер миру» та багатьох інших світ дізнався саме з повідомлень пресофіцерів.
Мені довелося співпрацювати разом з офіцерами прес-центру військово-морських сил з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, коли я став військовим журналістом. Я тоді вже побачив, працюючи в газеті «Флот України», телерадіокомпанії «Бриз», що бути офіцером прес-центру – це зовсім інша справа. Вони не тільки координують роботу військових журналістів наших, вони працюють на те, щоб створити найбільш сприятливі умови для роботи цивільних журналістів, які хочуть висвітлювати флотське життя. Вони працювали, і я працював у складі прес-центру на спільних міжнародних навчаннях. Не тільки на території України, але також і інших держав. Тому я вважаю, що це доволі копітка робота, яка потребує великих організаційних здібностей, великої толерантності по відношенню до цивільних журналістів. І вона дуже важка, тому що треба знати і тих, хто працює, так би мовити, з одного боку барикади, і тих, хто працює з іншого боку барикади.
З кожним роком робота у військових журналістів збільшується, адже зростає обсяг виконання флотом завдань за призначенням. Новий час ставить нові завдання Збройним силам, а відтак і флотським журналістам. Для спільної боротьби з тероризмом кораблі національних військово-морських сил несуть бойову службу у Середземному морі в рамках операції «Активні зусилля». Саме завдяки повсякденній праці кореспондентів у погонах наше суспільство має змогу отримувати вичерпну, чесну і об'єктивну інформацію про діяльність Збройних сил України. дві тисячі одинадцятий приніс з собою нові загрози безпеці громадян України, а відтак і національним інтересам держави. Великий десантний корабель Військово-морських сил України Костянтин Ольшанський вперше в історії Національного військового флоту успішно здійснює далекий похід до берегів Північної Африки, виконуючи гуманітарну місію в Лівії, мета якої – врятувати українських та іноземних громадян шляхом їхньої безпечної евакуації.
Це було надзвичайно е, не просто працювати, тому що величезний був інтерес з боку журналістів, і, до речі, вперше пішли цілих три центральних телеканали українських на кораблі. Е, Була дуже велика маса журналістів, які висвітлювали його відхід і прихід. Кожен день ми робили повідомлення, прес-релізи. Або ж взяти підводний човен Запоріжжя, який зараз успішно проходить своє випробування. Інтерес до військово-морських сил України, він не згасає і оці роки, і треба бути адекватним вимогам часу, тим більше, що час, фраза така тривіальна, на місці не стоїть, і нам також треба якісь нові підходи в роботі здійснювати.
І ми це намагаємося робити.
За двадцять років свого існування прес-центр плідно співпрацює практично з усіма вітчизняними ЗМІ, останніми роками, звісно, і з багатьма інтернет-виданнями. Саме завдяки високопрофесійній роботі офіцерів провідні вітчизняні та іноземні засоби масової інформації мають можливість інформувати громадськість про розбудову Збройних сил України, їх реформування, розвиток та повсякденне життя людей у погонах.
Грані нашої співпраці мають, так би мовити, два основних головних напрямки. По-перше, ми, як і будь-який засіб масової інформації, використовуємо у своїх телевізійних, радіо, а зараз електронних меседжах на нашому офіційному веб-порталі ті повідомлення, які робить прес-центр від імені командування Військово-морських сил України з відповідним посиланням на цю дуже важливу в інформаційному плані структуру. А по-друге, що притаманно нам як військовому засобу масової інформації, співробітники творчі, зазвичай це, звичайно, військові, офіцери, журналісти телерадіокомпанії «Бриз» беруть участь у роботі об'єднаних прес-центрів під час проведення військових навчань як на теренах України, так і за її межами.
В две тысячи седьмом году на нашем государственном телевидении была создана специальная программа, которая выходила еженедельно. И эта программа выходит до сих пор. Трудно было бы мне делать эту программу, я являюсь все эти годы постоянной ведущей этой программы, если бы не та помощь, которую мне оказывает, знаете, и командование военно-морских сил Украины вместе со своим штабом, и пресс-центр э, военно-морских сил Украины, и, несомненно, телерадиокомпания вэ эм эс Украины «Бриз».
Важко зробити хороший матеріал, не будучи професіоналом своєї справи. Якщо хоча б раз подати на загал неперевірену інформацію, аби додати щось цікавого для підняття рейтингу, то все. Кредит довіри у читача буде вичерпаний раз і назавжди.
Журналістика може робити дуже багато в житті складової військово-морських сил. І вона зробила своє. А головне, ми винесли такий дуже важливий висновок, що брехати журналістам не можна. Справа в тому, що йшла інформаційна війна, і інша сторона дуже багато дезінформації е, викидувала в засоби масової інформації. І деякі командири казали, ну чому ми мовчимо і не робимо те ж саме. Я їм завжди казав, що ми тут назавжди і ми цю війну виграємо.
Завжди має нести в собі близьке до реального життя подію. Тому вона буде тоді цікавою. Цікавою буде для тих людей, які дивляться, які платять податки за це і тому подібне. Але на все це треба, ну, хоча б Хоча б піввідсотка фінансування від загальної потреби флоту на інформаційну складову. Тоді ми будемо зі своїми проектами, тоді в нас буде історична пам'ять, тоді ми будемо мати якусь пропаганду і будемо мати якийсь імідж флоту, який буде сформований не тільки тут, десь в Криму, а і буде сформований на е, всій території України. Гадаю, що за цим майбутнє і до цього ми прийдемо.
В цей день мені хочеться побажати всім тим, хто був співробітником прес-центру, хто зараз працює у цій дуже важливій структурі, і гострого журналістського пера, і витримки відповідної, і дуже важливих, зараз би це можна назвати такою тележурналістською і радіожурналістською логістичною здатністю. Тому що дуже важко, коли, я розумію людей, які там працюють, дуже важко, коли ти один, ефективно і якісно організувати роботу десятка телерадіокомпаній чи радіокомпаній, газет під час проведення брифінгів, прес-конференцій, проведення якихось свят. Це робота дуже копітка. Відповідно, якість їх роботи – це якість і всієї роботи нашої флотської структури.
Двадцятирічний ювілей прес-центру командування Військово-морських сил Збройних сил України є визнанням актуальності праці військових журналістів та офіцерів, які здійснюють зв'язки із засобами масової інформації, повсякденно займаються оперативним та об'єктивним інформуванням громадськості про діяльність армії і флоту та, головне, сприяють створенню їх позитивного іміджу у суспільстві.
Сказати, що все добре, мабуть, ну, ніхто не може, хто підходить дуже прискіпливо до е, своєї діяльності, і резерви в роботі вони завжди є. Звичайно, хотілося б, щоб у нас відбувалося оновлення, там, технічне оновлення, е, знову ж таки, щоб відповідати вимогам часу. Мабуть, хотілося, щоб трошки був колектив наш більше, тому що обсяг задач, він з кожним роком зростає. В цей день я хотів би подякувати усім працівникам прес-центру, усім, хто доклав зусиль для того, щоб прес-центр працював потужно, фахово. Я сподіваюся, усі ці двадцять років він саме так і діяв. Я вам дякую за підтримку, дякую за те, що ми не втрачаємо цей наш контакт. Будьте нашими гостями якомога частіше. Також хотів би подякувати усіх журналістів не тільки Севастопольського регіону, а й Кримського, і загалом України, які довгі роки, десятки років вже тісно співпрацюють з нами і не втрачають інтересу до військово-морських сил України.
Я думаю, що буде багато чого цікавого в історії, в життєдіяльності флоту і надалі, тому що прес-центр без журналістів, без преси втрачає всякий сенс. Тож я дякую вам усім за нашу плідну співпрацю, зі святом.
Творчий колектив Т Р К «Бриз» приєднується до зазначеного та бажає нашим колегам і у подальшому гострого пера, творчих знахідок, наснаги та нестандартних підходів до реалізації усіх творчих задумів.